Друзі, коли я говорю за мир і вибори, я говорю за життя і демократію. От і все. Це дуже просто, тому що мир – це життя людей. А вибори – це демократія. І, звісно, ті, хто опонують мені, вони, коли я говорю за мир, вони кажуть, ти працюєш на ворога. Ну і ми це з вами прекрасно розуміємо, що це дурня, тому що ворог миру не хоче. Вони будуть декларувати, вони будуть намагатися, вони будуть говорити що завгодно, сідати за стіл перемовин, але ми з вами прекрасно розуміємо, що ворог наш, Росія, миру аж ніяк не хоче. Вони хочуть воювати, так було в них завжди. А коли говорять, що за внутрішнього ворога десь я на когось хочу працювати, так, друзі, внутрішній ворог теж не хоче миру, розумієте? Однозначно. І виборів вони не хочуть. І по одній тільки причині, друзі. Вони не хочуть виборів, тому що вони не хочуть жити в демократичній країні, тому що в демократичній країні немає рабства.